Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ось в такому гарному місці ми сьогодні знаходимось. двадцять сьомого вересня у моїх батьків, у наших, було золоте весілля. Вже п'ятдесят років разом. Уявіть, як це довго, як це багато. І вони молодці, вони разом, вони один одного люблять, поважають, піклуються. І ось виїхали на таку гарну місцину, на Кременчуцьке море. Ну, це Кременчуцьке водосховище, але завжди кажемо море. Гарна сьогодні погода. Дуже класно.
Кувалду надо брать.
Подивіться, яка краса. Є тут і альтанки. І досить тут тихо. Ми думали, буде дуже вітряно, тому що в місті вітряно, а тут нормально, непогано. Рибалки там працюють. Класно. Подивіться, який у нас класний пікнік. Сомік гарячий, салатик, картопелька, шашличок. Клас.
Щоб знати точно.
Ось такі у нас сьогодні молодята. Бажаю вам, дівчатка і хлопчики, щоб через п'ятдесят років подружнього життя ви були ж такі самі щасливі, щоб один за одного хвилювалися, переживали, вболівали. Щастя і здоров'я кожному, кожній родині бажаю. І своїм батькам в першу чергу.
А мені кажеться, і тут не холодно сидіти.
Ну, ось такі альтанки стоять. Можна приїхати. Сміттєвий бак стоїть. Поприбирати за собою все можна, туалет також. І ось в такому вигляді можна пообідати або якийсь пікнік влаштувати. Класно.
Обриви ось такі величезні, глиняні. Коріння дерев, бачите, як підпирає їх. Ну, хоча передають, що часто бувають зсуви. О, як гарно пахне осінню. Трішечки жовтіє листя вже.
Ми вас вітаємо!
Вітаємо!
Зі святом!
п'ятдесят років разом – це дуже багато.
Е,
День народження нашої, вашої родини сьогодні.
е, да. Ой, Одна загадуйте.
Задувайте, за... бажання загадуйте, задувайте.
Давай.
О, всі подули.
Все.
Ура!
Ура!
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам за, за свято, за таке, що зробили нам з дідом.
Да. Мол- Молодці.
Отож, а то
Дома, дома,
Да,
е, дома.
дома.
задоволені?
Ну, лодки не хватає. В следующий раз лодку ще візьмемо, щоб таку маленьку, щоб і можна було.
И оттолкнуть нас тут.
Ось такий у нас сьогодні був день. Ось так ми відсвяткували це свято. Свято народження нашої родини.
Ось таке відео в мене сьогодні получилося, любі друзі. Коротеньке, але я дуже хотіла з вами поділитися цим святом. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь. Бажаю всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.